Для приготування глазурі для пасок, яка не буде у вас сипатися, не буде крошитися, нам знадобиться желатин, гаряча водичка, цукор, ну і в принципі все. Е, ще знадобиться міксер. Значить, що ми робимо? Ми набираємо чайну ложку. Я показую так, як роблю я. Чайну ложку з горкою желатина. Відправляю у піалочку і заливаю двома столовими ложками гарячої води. Все, залишаю набухати. Далі беру двісті грам цукру, желатин поки що в стороночку, а до цукру додаю чотири столові ложки води. І ось цю каструльку ставлю на вогонь, на медленний вогонь, не на сильний. І варю, доки не розчиниться весь цукор. Поки цукор розчинявся, підготовуємо відразу те, чим ми будемо прикрашати. У мене це ось така посипочка. І отакі квіточки та цеплятки. Бо потім буде ніколи. Це все потрібно підготувати завчасно. Додаємо до цукру наш розбухший желатин. Відправляємо все сюди.
Добре перемішуємо. Даємо вихолонути буквально там одну-дві хвилиночки, поки принесемо сюди пасочки. Пасочки на місці, міксер тут, пензлик підготували, прикраси підготували. Тепер можна починати взбивати. Бачите вже, як побіліло? Але цього замало. Необхідно продовжувати ще взбивати.
Бачите, яка консистенція? І коли ви взбиваєте, то з-під вінчиків міксера, як наче е, стрічечки лягають. На цьому етапі можна додати барвник, якщо ви бажаєте. Ось, дивіться. Я проводжу міксером. Все. І тепер швиденько-швиденько змащуємо пасочки. Бачите, як воно тримається на пензлику. І ось тепер необхідно швидко-швидко. Можна ложечкою, якщо вам так зручніше. Можна пензликом. Дуже швидко захолоняє. Можна ось так ложечкою. Змастили і посипаємо прикрасою. Тут у нас і яєчки пасхальні, і зайчики, і все, що тільки хочеться. Так само наступну. Швиденько так прям беремо, змащуємо.
Можна діставати з оцих паперових формочок, а можна і не діставати. Садимо сюди ось отак квяточку, ліпимо листик цепляткові, щоб було що їсти. Я ніколи не дістаю з паперових форм. Ви, якщо вам так хочеться, можете діставати. Головне все це, щоб було під рукою, тому що загускає намазка дуже швидко. Мазати потрібно швиденько, тому що застиває дійсно досить швидко. Е, поки останню намазала, перші вже повністю застигли. І як можемо бачити, ось дивіться, нічого взагалі не липне. Зараз ближче покажу. Ось отак вона виглядає. Дивіться. Бачите? Нічого не липне ніде, ні до пальців, ні слід не залишається на пасочці. Потрібно дати все ж таки їй стабілізуватися. Але можете повірити, що ріжеться вона також дуже добре і не кришиться так, як кришиться сирий білок, взбитий з пудрою цукровою, як зараз модно стало називати айсінг. Ця глазур зручніше, краще зберігається навіть при транспортуванні і при довготривалому зберіганні. А в нас був випадок, що пасочки <laughs> зберігалися аж до серпня. Глазурь продовжує також себе вести, вона не кришиться, нічого з нею не трапляється, не осипається, не репається, до пальців не липне, не тягнеться за ножем, взагалі геть нічого. Цієї кількості глазурі мені вистачило якраз на десять ось таких пасочок. У мене залишилася тільки одна непокрита. Ну, заради однієї я доварювати глазур не буду. Дійсно класний варіант, швидко, зручно, безпечно. Тому користуйтесь, будь ласочка. Прикрашайте ваші пасочки і нехай свято Великодня принесе нам всім мир в нашу країну.